Як зацікавити учнів вивченням історії? У цьому допоможе новий підручник з історії України для 8 класу від видавництва «Ranok». Він має унікальний авторський колектив із провідних спеціалістів історичної галузі, журналіста та продюсера Акіма Галімова, дослідника Олександра Гісема, учителя-практика Олександра Мартинюка та науковиці Ольги Сирцової. Чому доречно звернути увагу саме на цей підручник? Підручник, виконаний у сучасному дизайні, містить зручну навігацію, усе продумано для якісної співпраці вчителя та учня. Змістовні рубрики надають важливі інструменти для глибшого розуміння від роботи з першоджерелами та хронологією до цікавих фактів і розбору історичних постатей. Кожна рубрика сприяє розвитку критичного мислення та ключових компетентностей учнів. Практичні заняття й узагальнення в підручнику – це можливість використати отримані знання, а також систематизувати пройдений матеріал. Вони включають різнорівневі види вправ, завдання на актуалізацію знань та узагальнення і, найголовніше, ви отримуєте швидкий результат. Електронний додаток «Easy» – це корисні матеріали для уроків, тестові завдання, інтерактивні вправи, цікаві відеоматеріали, електронний підручник, доступний онлайн та офлайн. Методична підтримка – це ваша впевнена опора на кожному уроці. Вчителям пропонуємо готові розробки до уроків, тематичні презентації, методичну вайбер-спільноту, вебінари для вчителів, індивідуальні консультації, корисні поради, орієнтовний КТП. Хочете якомога швидше переглянути підручник? Ознайомлюйтеся з усіма особливостями на нашому сайті, скануйте QR-код та переходьте за посиланням. Обирайте підручник для 8 класу «Історія України» авторства Акіма Галімова, Олександра Гісема, Олександра Мартинюка та Ольги Сирцової.